Сила Ампера – це сила, з якою магнітне поле діє на провідник зі струмом. Сила Ампера прямо пропорційна силі струму в провіднику та довжині активної частини провідника. Дослід один. За допомогою реостата поступово збільшували силу струму у провіднику. Спостерігали збільшення сили Ампера. Сила Ампера збільшується зі збільшенням магнітної індукції і залежить від того, під яким кутом до магнітних ліній розташований провідник. Дослід два. Збільшували індукцію магнітного поля за рахунок іншого магніту. Значення сили Ампера обчислюють за формулою F A дорівнює B I L синус альфа, B – індукція магнітного поля у теслах, І – сила струму в провіднику у амперах, L – довжина активної частини провідника у метрах, альфа – кут між напрямком струму в провіднику і напрямком вектора B. Магнітне поле не діє на провідник зі струмом, якщо він розташований паралельно магнітним лініям. Альфа дорівнює нуль градусів, синус нуля дорівнює нулю, сила Ампера F A дорівнює нулю. Сила Ампера є максимальною, якщо провідник розташований перпендикулярно до лінії магнітної індукції. Альфа дорівнює дев'яносто градусів, синус дев'яносто градусів дорівнює одиниці, F A максимальна дорівнює B I L. З цього випливає формула для визначення модуля магнітної індукції. B дорівнює F A максимальна на I L. B у квадратних дужках дорівнює ньютон на амперметр дорівнює Тесла. Правило лівої руки для визначення напрямку сили Ампера. Якщо ліву руку розташувати так, щоб лінії магнітної індукції входили в долоню, а чотири витягнуті пальці вказували напрямок струму у провіднику, то відігнутий на дев'яносто градусів великий палець вкаже напрямок сили Ампера. Задача один. Знайти напрям дії сили Ампера. Варіанти відповідей: вліво, вправо, вгору, вниз. Розв'язання. Лінії магнітної індукції виходять із N-полюса, а входять в S-полюс, тобто напрямлені вправо. Долоню лівої руки повертаємо до N-полюса, щоб магнітні лінії входили до неї. Чотири витягнуті пальці вказують напрям струму до нас. Витягнутий на дев'яносто градусів великий палець вказує напрямок сили Ампера вгору. Відповідь В. Задача два. Знайти напрям дії сили Ампера. Вліво, вправо, до нас, від нас. Розв'язання. Лінії магнітної індукції виходять із N-полюса, а входять в S-полюс, тобто напрямлені вгору. Долоню лівої руки повертаємо до N-полюса, щоб магнітні лінії входили до неї. Чотири витягнуті пальці вказують напрям струму вліво. Витягнутий на дев'яносто градусів великий палець вказує напрям сили Ампера від нас. Відповідь Г.
Задача три. Знайти напрям дії сили Ампера. Розв'язання. Лінії магнітної індукції виходять із N-полюса, а входять в S-полюс, тобто напрямлені до нас. Долоню лівої руки повертаємо до N-полюса так, щоб магнітні лінії входили до неї. Чотири витягнуті пальці вказують напрям струму вправо. Відігнутий на дев'яносто градусів великий палець вказує напрямок сили Ампера вниз. Відповідь Б. Задача чотири. Знайти напрям дії сили Ампера. Розв'язання. Лінії магнітної індукції виходять із N-полюса, а входять в S-полюс, тобто напрямлені від нас. Долоню лівої руки повертаємо до N-полюса так, щоб магнітні лінії входили до неї. Чотири витягнуті пальці вказують напрям струму вниз. Відігнутий на дев'яносто градусів великий палець вказує напрямок сили Ампера вправо. Відповідь Б. Задача п'ять. Провідник масою десять грамів і довжиною тридцять сантиметрів підвішений на тонких провідних підвісах в однорідному магнітному полі з індукцією одна Тесла. Сила натягу кожного підвісу дорівнює два ньютона. Знайти силу струму у провіднику. Дано М дорівнює нуль цілих одна сота кілограма, L дорівнює нуль цілих три десятих метра, B дорівнює одна Тесла, Еф Ен дорівнює два ньютона, Ж дорівнює десять метрів за секунду у квадраті. І тире питання. Розв'язання. Провідник зі струмом у магнітному полі перебуває в рівновазі під дією чотирьох сил. Дві сили натягу врівноважують силу тяжіння та силу Ампера. два Ф натягу дорівнює ем же плюс еф а. Оскільки еф а дорівнює Б і Л, то два Ф натягу дорівнює ем же плюс Б і Л. З цього випливає І дорівнює два Ф натягу мінус ем же ділити на Б Л дорівнює тринадцять ампер. Відповідь Б. Задача шість. Провідник завдовжки нуль цілих п'ятнадцять сотих метра і масою нуль цілих три десятих кілограма лежить на горизонтальній поверхні у магнітному полі. Щоб провідник рухався рівномірно, треба по ньому пропустити струм силою сорок ампер. Яка індукція магнітного поля, якщо коефіцієнт тертя між провідником і площиною дорівнює нуль цілих дві десятих? Дано М дорівнює нуль цілих три десятих кілограма, L дорівнює нуль цілих п'ятнадцять сотих метра, І дорівнює сорок ампер, мю дорівнює нуль цілих дві десятих, Ж дорівнює десять метрів за секунду у квадраті, Б тире питання. Розв'язання. Провідник рухається рівномірно під дією чотирьох сил. Сила Ампера врівноважує силу тертя, Еф А дорівнює F тертя. Сила реакції опори N врівноважує силу тяжіння ем же, N дорівнює ем же. Оскільки F тертя дорівнює мю N, то F тертя дорівнює мю ем же.
Оскільки сила Ампера B і L, то B і L дорівнює мю М Ж. З цього випливає B дорівнює мю М Ж ділити на І Л. B дорівнює нуль цілих дев'яносто вісім тисячних Тесла. Відповідь В. А ось ці сім завдань я пропоную для самостійного розв'язання. Відповіді подано на наступній сторінці. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.